Декоратор Калінський Ілля. Сьогодні ми тестуємо фарбу латекспреміум фірми файдаль на покривну здатність. Беремо флізелін, ділимо його на три частини. Раз, два, три. Фарбуємо в чорний, сірий та білий кольори. Така підготовка буде під наш тест. Нанесли нашу фарбу, чекаємо дванадцять годин до повного висихання, щоб нанести наступний шар. Наша фарба висохла. Далі наносимо латекс преміум і дивимося на її покрівельну здатність. Перший шар висох, результат добрий. Наношу другий шар. Ми нанесли, навіть по мокрому воно виглядає вже однорідно. Сірий перекрив дуже добре, білий все звичайно гарно. Далі у нас іде по чорному, перекрито дуже гарно, але я б ще дав би третій шар. Покривна здатність латекс преміум фірми файдаль класна. За два шари ми закрили сірий колір, білий то зрозуміло. І за три шари ми закрили абсолютно чорний. Це дуже